Я приїхав у маленьке поліське село, що ніби причаїлося між лісом і небом. Там, серед туману і сосен, стоїть старий монастир. Його дзвони давно мовчать, але стіни ще пам'ятають молитви поколінь. Саме там я зустрів монахиню Терезу, жінку з очима, в яких немає ні страху, ні сумніву, тільки світло і тиша. Вона не стала говорити про себе, сказала лише: «Моє ім'я не головне. Головне те, що я бачила і чула у молитві». У її голосі не було пафосу чи прикрас, лише спокій і впевненість. Здавалося, що слова йдуть не від неї, а крізь неї. Я слухав і розумів: це не вигадка, не легенда для втіхи, це свідчення. Це передання, яке я мушу донести далі. Перед тим, як полум'я згасне, сказала Тереза, ворог розділиться сам у собі. Я бачила їх не як імена чи обличчя, а як три постаті, що стояли одна проти одної і тремтіли від ненависті. Кожна з них хотіла влади, але жодна не мала сили об'єднати все у своїх руках. Перша постать тримала в руках холодне залізо. Це була сила воєнних. Вона дивилася з гнівом, але її очі вже тремтіли від страху. Друга мала в руках золото, яке вислизало з пальців, наче пісок. Вона хотіла купити собі час, але гроші більше не слухалися її волі. Третя стояла з натовпом за спиною. Люди штовхалися, сперечалися, не знали, куди йти, і від того ненавиділи свого провідника так само, як він ненавидів їх. Ці троє, мовила монахиня, не зійдуться у згоді. Вони втоплять один одного у власних інтригах, і проллється кров не на полі бою, а в коридорах їхніх кам'яних палаців. Бо найбільші битви ворога будуть не проти нас, а проти самих себе. Вона замовкла на мить і додала: один утече, шукаючи прихистку в чужому місті, другого ізолюють, мов дикого звіра, замкненого у клітці, третій буде отруєний руками тих, кого вважав своїми. Це не вигадка, це неминучий кінець їхнього єднання. Я слухав і розумів, слова Терези не лише про людей у ворожих кабінетах, вони про саму систему зла, яка не витримає власного тягаря. Вогонь почне гаснути тоді, коли трійця ворогуючих сил зламає одна одну. Не бій стане початком зламу, мовила Тереза. І не тиша, яку ви знаєте, це буде інша тиша, тиша втрати, яка не має крику. Вона розповіла, що бачила місто ворога, яке на перший погляд шуміло, жило своїм життям. Та коли заглибитися у нього, там стояла дивна порожнеча. У вікнах не горіло світло, у храмах не звучала молитва, навіть ринки, де завжди був гамір, були притихлі. Це була не зовнішня тиша, а внутрішнє згасання. Я бачила, продовжила вона, як країна, що звикла тримати в руках меч, раптом відпускає його. Не тому, що вирішила змилуватися, а тому, що в неї більше немає сили. Це як старе дерево, зовні воно ще стоїть, а всередині вже порожнє, вже трухляве. Так і з ворогом: він впаде не від удару, а від власної порожнечі. Тереза наголосила: світ не кине на нього останній камінь, Захід відведе руку, і тоді стане видно: той, хто здавався сильним, залишився сам на сам із власним гниттям. Санкції, перепони залишаться, але вже не буде нових. І це буде мовчазний вирок. Ми не знищимо тебе силою, ми дамо тобі згнити зсередини. Я слухав і відчував холод у повітрі. Бо в її словах не було жодної тріумфальної ноти, лише тверда правда. Зло згасає не в крику бою, а в тиші розпаду. Той день, коли вогонь згасне, не буде схожим на інші, мовила Тереза. Його можна буде впізнати не календарем, а знаками. Вона розповіла, що над Харковом з'явиться хмара, велика, чорна, як сажа. Вона буде висіти низько над містом, але не пролє жодної краплі дощу. Люди злякаються, що то отрута чи хімічна загроза, але то буде не смерть, то буде знак. У той самий день, сказала монахиня, небо над столицею ворога стане надто світлим. Воно буде неприродно ясним, майже сліпучим. Дві протилежності – чорна хмара над Україною і біле небо над чужим містом – зустрінуться у часі. І це буде знаком, що межа пройдена. Тоді, додала вона, кілька годин у прикордонних землях не буде зв'язку. Телефони замовкнуть, інтернет урветься. Люди шукатимуть пояснень, скажуть, що це кібератака чи сонячна буря. Але справжня причина вища. Бо коли приходить тиша нового етапу, світ мусить замовкнути, щоб не заважати переходу. А ще в той день, сказала Тереза, у Києві зупиниться годинник на старій будівлі, що стоїть на узвозі. Він спиниться рівно опівдні. Ніхто не зможе пояснити чому. Він справний, батареї нові. Але час завмре, як печать. І тоді ті, хто чекав, зрозуміють: це сталося. Полум'я згасло. Монахиня подивилася мені прямо в очі і прошепотіла: не всі побачать ці знаки. Дехто пройде повз і не зверне уваги. Але ті, хто чекає, впізнають. Бо Господь завжди посилає знамення для тих, хто готовий. Коли полум'я згасне, мовила Тереза, не чекайте свят і дзвонів.
Люди не вибіжать на вулиці в ейфорії, бо це не буде перемога, це буде завершення, а справжня перемога прийде пізніше, коли народ навчиться жити інакше. Вона сказала, що бачила, після угоди і знаків люди на заході України піднімуться першими, не чекатимуть наказів згори, не проситимуть дозволів. Вони почнуть самі вирішувати, як жити, як будувати, як відновлювати. Міста, які досі здавалися звичайними, стануть центрами рішень. Львів, Івано-Франківськ, Луцьк – вони заговорять голосніше, ніж столиця. Київ, сказала монахиня, не одразу прокинеться. Він довго ще носитиме втому війни, але згодом і він підніметься. Там постане новий кабінет. І то буде не кабінет воєнних, не кабінет політиків, а кабінет підприємців. Бо люди втомляться від слів і битв, вони захочуть результату, праці й хліба на столі. Вона наголосила, відбудова почнеться не з каменю і не з дахів будинків. Вона почнеться в серцях і умах. Люди перестануть чекати, що держава зробить за них. Вони візьмуться діяти самі. Бо справжня відбудова – це відновлення мислення. І саме тоді, підсумувала Тереза, народ зрозуміє, вогонь зник не лише з фронту, він зник із душ, які раніше жили страхом. Бо там, де людина бере відповідальність за завтрашній день, там вже немає рабства. Її слова звучали як тиха молитва і як настанова. Я відчув, цей шлях складніший, ніж перемога у битві, але саме він принесе справжнє оновлення. Пам'ятайте, мовила Тереза, падіння ворога не буде грізним вибухом, що розсипає каміння. Воно прийде інакше, тихо, але невідворотно. Розпад почнеться не від бомби, а від закону. Вона розповіла, що бачила карту, на якій велика темна країна розсипалася не уламками, а шматками тканини. Один за одним ці шматки починали відходити від цілого. Татарстан, Башкортостан, далекі східні землі. Вони прокидалися першими і ухвалювали власні рішення. Не гармати розривали імперію, а підписи і печатки місцевих рад. Це буде не війна, пояснила монахиня, це буде дезінтеграція, ніби велика ріка, яка раптом розділилася на десятки потоків, кожен з яких побіг у свій бік, і вже немає єдиного русла, яке могло б тримати їх разом. Вона сказала, що зовнішні сили неодмінно втрутяться, кожен захоче витягнути з уламків щось для себе, одні землю, інші багатства, треті вплив. Але то вже не війна з нами, наголосила Тереза, то боротьба за шматки їхнього колишнього тіла, і в той час Україна отримає змогу зцілюватися. Її голос став тихим, майже шепотом. Не буде гучного падіння, не буде дня, коли все вибухне, буде низка рішень, законів, протоколів, які тихо руйнуватимуть те, що здавалося вічним.
бо ніщо побудоване на неправді не стоїть довго. Я слухав ці слова і розумів: велика сила може впасти не від меча, а від власних тріщин у законі, бо там, де правда відсутня, закон стає молотом, що розбиває імперію на частини. Коли зупиниться полум'я, мовила Тереза, світ на мить завмре. Ви не почуєте фанфар, не побачите святкових вогнів, буде лише тиша. Та тиша не буде порожнечею, вона буде дверима, бо з неї почнеться новий час. Вона розповіла, що бачила Київ у ту хвилину. На старій будівлі годинник завмер рівно опівдні. І люди, які проходили повз, навіть не одразу помітили цього. Лише ті, хто чекав, зрозуміли. Настав момент. Час, який ішов від початку війни, завершився. Почався інший відлік. Її очі сяяли тихим світлом, коли вона додала: «Не спіть у цей день, не проспіть його, бо кожен має стати свідком і вартовим. Тільки так ви зможете сказати своїм дітям: ми не чекали, ми діяли, ми були готові». Я залишив монастир зі словами Терези у серці і зрозумів: найважливіше пророцтво – це не про кінець війни, це про початок нового мислення, бо тиша, що прийде, стане ґрунтом для майбуття, а майбутнє залежить від того, чи збережемо ми віру і єдність.